Е, давайте поспілкуємось на рахунок відмови у тому, щоб мене поставили на цього ЗЛ.
Ні, вас не поставили.
Ну, то я ж про це й хочу поспілкуватися, вияснити причину чому.
Угу. Ну, тому що ви тільки вийшли з бану, вам же ж говорив.
Добре, а тепер дивіться таке питання. Перед обзвоном кандидатів перевіряють на наявні покарання?
М, Дивіться, я більш схилений до того, щоб не відповідати на подібні запитання.
Ну, конкретне питання так чи ні?
Так як це є, в принципі, робота адміністрації, про яку ви не дуже маєте знати.
Чому? Добре, а чому не можна зробити певне виключення? Якщо лідер в мені повністю впевнений,
Розкажіть, будь ласка, хто ви такий, щоб вам давати виключення?
ну, гравець.
Гравець.
Так,
Добре, дивіться. Знаєте таку людину, як Артем або Владислав Неїжалий, наприклад?
знаю.
От вони також є то- звичайними гравцями. То їм також давати виключення, якщо, наприклад, Владислав Неїжалий постав е, це подав на лідера ЗМІ.
Ну, їм дали ж виключення.
Хто їм дав виключення на посаду лідера ЗМІ?
Їм дали виключення тим, що винесли з чорного списку проекту.
Ні, так це не виключення, по-перше, по-друге.
Ну, це ж виключення.
Ні, це не виключення, це було проведена амністія.
А що це?
Після чого їх витягнули з чорного списку, так само, як і всіх інших людей.
Добре, добре, тепер дивіться. Якщо лідер в мені повністю впевнений, він впевнений у моїх можливостях і в тому, що даний інцидент більше не повториться. Е, В силу мого досвіду, так як я вже не перший раз стою на керівних посадах, і стою я, ну, взагалі в структурах М В С вже більше року, мабуть, е, якщо дивитись по трудовій.
Лідер займає вищу посаду, ніж адміністратор.
Ні, але не вам же ж е, працювати зі мною, правильно? Е, Тим більше заступник в мене є.
А, тобто не мені з вами комунікувати, не мені з вами проводити якісь розмови, не мені з вами говорити по поводу роботи С Б
Пане Пулі, пане
Дивіться,
У і так далі.
я вставлю свої п'ять копійок.
дивіться.
Згідно правилах лідерів, лідер має сам вирішувати, кого ставити на посаду, а кого ні.
Так,
Ні.
Е, так.
так.
Ні.
Це прописано в правилах лідерів, я їх дуже добре знаю, на пам'ять знаю.
Ви ж ГС держ.
Добре. Но навіть якщо там так прописано, то все рівно не все вирішить.
Бачите, пане Гездер, що правила треба знати. Я розумію. Е,
Добре, подайте тоді скаргу ще на мене, те, що я не дозволяю, не допускаю людину до обзвону.
та ні, я нічого не кажу. Я нічого не кажу.
Як нічого не кажете, якщо ви кажете, те, що в правилах прописано так, і те, що я їх порушую.
Ну як це, як це воно?
Ну, подайте тоді е, оскарження на форум.
Ну так ви просто спонукаєте на те, що ви просто старші по ієрархії за рахунок того, що ви ГСД. Те, що ви ГСД дуже красиво, дуже класно, але ви також маєте зрозуміти нас як РП гравців, які хочуть розвивати і покращувати проект.
Мгм.
А ви спонукаєтеся тільки до рішень того, в кого красива цей, історія покарань.
М,
Добре, значить, воно буде так, тому що це історія покарань ваша, вона дуже сильно впливає на ваше
Чим вона впливає?
житті.
В тому те, що, е, дивлячись на ваші покарання, ми можемо злегко, ну, нелегко, більше знати про вас. Тобто, е, саме як ви комунікуєте з гравцями, наприклад, от за що ви були в бані?
За образу. Я можу пояснити, в чому заключалась образа.
Скільки часу пройшло після того, скільки е, вас туди тільки занесли?
Я вам можу пояснити, в чому заключалась образа.
Дайте слово скажу, якщо можна.
Кажи, Паш.
Е, хо- е, хочу примітити, що на посаді заступників та лідерів, так само, як і Марцинкевич, так само і Слюк, від них порушень не було ні грубих. Взагалі вони порушень не отримали. Візьміть це до уваги, що порушення були тільки тоді, коли вони перебували в кланах або просто були самі по собі бігали.
Мгм.
І також хочу зауважити, що е, можна навіть навести ситуацію, пан Бандера, пан... Та всі присутні вже знають е, стосовно моєї ситуації після лідерки ВРУ і ен пе у, е, як люди відверто просто сливали. Ну, це просто відверто, тому що їм не подобалися мої певні дії. І таке буває у нас на сервері.
Тут да.
І це було прямо, і це було відверто, відкрито. І це просто збиралася групка, і це не можна було якось оскаржити. Ви просто не, ну, ви, нам, ви, ви можете віддивитися по історії покарання, але ви не знаєте, за що видали це покарання.
Ну, от тут, тут да.
От мені пан Галицький видали за видалення.
Добре, я дивлюся саме на те, те, що написано в е, самих покараннях.
Ну, от тому
От відкрийте по
Я не буду вникати в
тут, тут да.
номеру скарги покарання.
подрі- в подробності, за що вам видали і так далі. Я бачу те, що є в правилах прописано те, що е, дана е, особа порушила, наприклад, е, правило п'ять крапка одинадцять, як це тут пишеться. І знаєте, що це вже є таке порушення, те, що лю- е, людина не вміє комунікувати, наприклад.
Добре, пане Пуля, дивіться, доводжу, наприклад, приклад вчорашній. Мені видали мут за те, що під час процесуальних дій я проводив процесуальні дії, і людина, яка вихваляла еф ес бе, е, цей, отримала мут е, на двісті хвилин, а я отримав мут е, на шістдесят хвилин за те, що я сказав слово «блядь» під час процесуальних, коли я захищав суверенітет держави. Ну це нормально?
Ну, подали оскарження, і що далі?
Ну, але це нормально, коли захищаєшся.
Ну, ні, це ненормально. Добре, дивіться. А, я виношу рішення, що кому які покарання видавати, чи що. От дивіться, ви подали оскарження, там е, все, чудово. Я буду дивитися далі на рішення а, старшої, там, ад- ну, точніше, не старша адміністрація, а адміністрація, яка буде розглядати ту скаргу. Я скарги ті не розглядаю.
Добре, можна вас запитати особисте питання?
Давайте.
Ви як особистість, як відстоїте свою думку?
До чого зараз це запитання?
Ну, слідуючи з нього, можна відштовхуватись на нашу розмову.
Добре, якщо я скажу, що я не бажаю відповідати на е, подібні запитання.
Ну,
Ви ні на які, я так поняв, пане ГС, не хочете відповідати.
ви знаєте, для чого адміністратор? Для того, щоб комунікувати, допомагати гравцям. А ви просто...
Ну, добре, я з вами зараз не сижу і не комунікую, ви хочете сказати?
Ні.
Чи я десь пішов, с- е, просто сказав лідеру те, що ві- вони не будуть проходити і вони не прийшли, бо то і все.
Так, так, але ви
Я не комунікую з гравцями?
Ну, так і було. Так і було.
Так і було?
Так і було.
Тобто я вчора не заходив до а, того самого Вови Гапановича, я не з... там не був Павлик Малюк, і я з ними не розмовляв по поводу, а, чому саме не прийшли і так далі. Зараз я з вами також не сиджу в Діскорді і не говорю, чому саме вас зняли, так?
Ні, дивіться, дивіться, я вам, я вам не про це зараз кажу.
Тобто я не комунікую з гравцями.
Просто вам задають конкретні запитання, до прикладу, ви на них е, не хочу відповідати, і все.
Наприклад, конкретне запитання яке?
Я ж вам ще раз кажу, конкретне запитання, ви перед обзвоном перевіряєте людей на їхній список покарань їхній, чи ні?
В, дан... в даному випадку саме я не перевіряв.
Ну, був е, ЗГС Держ на обзвоні, правильно?
Ну.
Ну, то чому, чому, е, коли ЗГС Держ виніс свій вирок, те, що ми стаємо на посаду заступників, втрутилась головна адміністрація і ви? Якщо не ви його проводили.
Головна адміністрація, ви е, добре, звідки ви знаєте те, що втрутилась головна адміністрація?
Головна адміністрація, тому що, тому що, тому що вчора в Діскорді ви сиділи з паном Галицьким.
А, тобто я не маю права сидіти з паном Галицьким навіть просто так в Діскорді.
Ні, це... Ну, в мене є своя інформація, що сюди втрутилась головна адміністрація.
Дивіться, ваші догадки не потрібно змішувати з достовірною інформацією.
Неважливо звідки. Достовірна інформація.
не догадки, у нас є люди в адміністрації.
Ну, так.
У вас є люди з адміністрації. Добре, хто?
Неважливо хто, ми просто знаємо.
Ні, це якраз дуже важливо.
Ну, чим воно важливо? Ми не маємо бажання відповідати на дане питання.
Повірте, це дуже важливо. Ну добре, це так само тоді, як в мене немає відповідати на пе- особисті питання, які ви мені задаєте. І що далі?
Ну, то ніхто вас примусово не заставляє. Ви або можете відповідати, або можете не відповідати.
Ну добре. Добре. Я знаю це.
Тому що коли вам задають конкретне питання, ви не хочете на нього конкретно відповідати, а коли у вас якісь питання, то ми маємо відразу.
Ні, я, дивіться, є такі питання, на які я навіть не маю права відповідати.
Ну, ви не маєте права відповідати на питання, чи перевіряєте ви на наявність покарань? Ви не маєте права на це відповідати, чи що?
Хай буде так.
Ну, це якесь, е, не знаю, таке секретне питання, це якась таке секретна якась штука, не знаю,
Ні, секретна відповідь.
яка, ну, яка заважає роботі адміністрації, якщо її розголошувати, правильно? Це ж така секретна інформація.
Угу.
Просто, пане Пуля, ви зараз ведете себе як адміністратор, який працює по шаблону. Ви просто, ну, відверто, по-людськи не хочете допомогти. Якщо б ви зацікавлені, то послухайте, не перебивайте.
Да, воно так і є. Я працюю згідно правил.
Якщо б ви хотіли дійсно допомогти, тому що в кожної людини має бути частинка людяності, яка би мала зрозуміти і поняти. Навіть того самого ГС Держ послухати вашого, вашого колегу. Він ж був присутній на обдзвоні. Ми ж не, ну, просто не від цього.
І ви з ним після обзвону спілкувались?
Так, ми сказали йому дякую за обдзвон. От. Е,
Я саме... Павлик, а ну скажи, він після, от після того, як провівся обзвон, там, де ви думали, кого ставити, він був? Він з вами розмовляв?
Тоді, коли ми думали, кого ставити, так, був з ГС далі і був слідкуючий. Тобто вони мені тільки відписували, бо вони не говорили.
Ні. Чекай, дивись. Сам ЗГС Держ, він говорив?
Ну, він відписував, ви чуєте?
Відписував? Куди від?
так.
Відписував.
Зараз я скажу.
Ну, це ж також,
Тому що він не міг говорити так само, як ви в моменті.
Слідкуючий відписав, що слідкуючий відписав, що не проти, а, а на рахунок з ГС зараз я скажу, що він відписав.
це ж все одно комунікація, певна.
Тобто ми просто, пане Пуля, яка виходить ситуація? Е, я пропускаю, наприклад, якісь свої справи, щоб пройти обдзвон, який в результаті мені скажуть на ньому: ой, та вас не можна ставити, хоча я постратив дві години свого часу. Е, наступне, навіть більше.
Більше, більше.
І по суті, е, підтверджуючи в котрий раз свої знання і свою кваліфікацію, мені кажуть, та ні, в тебе така собі історія покарання. От просто, ну, просто така історія покарання. Краще поставити дитину п'ятнадцять років, чесно, я скажу відверто, яка буде просто по шаблону відповідати і допомагати. Тоді буде просто шаблонний проект, а має бути якийсь Р П, процес, зацікавленість. Е,
Адміністратор не Р П гравець.
що?
Ні, ми кажемо.
Адміністратор не Р П гравець.
Я кажу за цей, за лідера, заступника, якого ви поставите, наприклад, ну, поставите ви навіть не заступника, не знаю, Сапожка.
Ми не про це зараз кажемо.
От Сапожка, ну, послухайте.
Дивіться, я... Дивіться, я вже це слухаю вже другий день. Я вас вчора слухав, е, слухаю вас зараз.
Ну,
І ми ходимо по одному і тому самому кругу.
Ну то, ну то можливо ви
ну так, ну
Дивіться, вам суть
якусь іншу
так, пане Пуля,
не буде змінюватись все рівно.
відповідь. Чому? Чому?
Є, ну, тому що я вже вам пояснив це кучу раз.
пане Пуля, добре.
І ми знову йдемо по кругу.
Тому що ви не хочете, ви не хочете, е, пла- ви не хочете працювати адекватно, ви працюєте чисто по шаблону.
Чому? Я не хочу, мені правила не дозволяють. Дивіться, я з- дію стосовно правил. Я по поводу вас, дивіться, щоб а, в- зробити вам якесь виключення, я не буду йти проти правил.
У нас шаблонний проект, я поняв, дякую.
А чому проти правил?
Проти правил
Чому це
Тому
ніхто не йде.
не
що те, що ви хочете, це є проти правил. Бо того, що я, е, у вас в правилах прописано те, що заборонено ставити на посаду з критичними порушеннями, які у вас є присутні, і ви
Чим? Є критичні?
Тобто, добре.
починає, е, починаєте мені говорити те, що е, та це було через то-то, то-то і так далі.
Хоч одне критичне є?
По-перше, як мінімум, доказів в мене для- на то немає на ваших слів.
Добре, пане Пуля. Я можу надати, пане Пуля, добре, я вам скажу, добре, критичні порушення, Машуля Громова, Іван Громов, Ч С П проекту.
Хоч.
Люди стоять на замках, на лідерках, на модераторках.
Не я їх ставив, подайте скаргу на форум тоді, якщо ви не згідні з тим рішенням.
Ну так, ну так ви Г С Д, ну пане.
Ви Г С.
Ну так мене не було в той час, коли їх ставили.
Ви.
Я див...
Ну то ви
Але
Коли я прийшов, я дивлюся тоді на е, їхні знання, на їх...
прийшли зараз.
на те, те, що вони роблять зараз.
Ну то я ж вам кажу, ще раз повторюю, давайте нас поставимо на випробувальний термін, щоб ви переглянули наші знання.
Ні.
Чому ні? Ви зараз, е, зараз на посадах стоять люди з Ч С П, ви дивитесь на їхні знання, у вас все хорошо. А якщо нас поставить, чекай, якщо нас поставить, то все, ми не можемо, тому що у вас критичні поруш- порушення, правильно?
Ну так тому що, дивіться.
Я правильно зрозумів?
Да, воно виходить так через те, те, що як мінімум а, ставили їх не я, і вони вже до мене ще відстояли два е, місяці.
Яка різниця, ви чи не ви? Яка різниця?
Велика різниця.
Яка різниця, якщо ви прийшли, ви зараз на посаді, ви.
Велика різниця. Велика. А, тобто я прийшов, я бачу те, що ті люди добре зараз працюють, я їх маю зняти через те, те, що в них були критичні порушення?
То ви кажете, ви кажете,
Через те, що вони були занесені в чорний список?
слідуючи з вашої логіки, виходить так.
ну, по факту, м, так воно і є, да.
Ай, Боже, давай, люди, добре, дивіться, давайте тоді тако. А, якщо ви наразі тоді не розумієте, як я бачу, ви станете на посаду адміністратора, а, більш поглинете,
А
А, на посаду
що тут потрібно
давайте без,
адміністратора?
робити, як це і так далі.
давайте без оцього.
Бо то, що я бачу, те, що розмову далі я не можу вести з вами, так як ви просто не хочете зрозуміти мене, ви не розумієте те, те, що проти правил я зараз піти не можу, і ви зараз
Як ми можемо стати на посаду адміністратора, якщо ви заступника не
Чим ми не розуміємо?
схиляєтесь е, ще на інших гравців.
Добре, пане Пуля, зробимо такий вердикт.
Чим ми зараз не розуміємо?
Е, чи можливо поговорити з головним адміністратором, оскільки це представник нашого серверу Г А нуль два Олег Галицький, або представник заступник головного адміністратора, оскільки це головна адміністрація, яка може вносити корективи е, згідно цих чи інших покарань.
Говоріть, я з вами, я не забороняю.
Добре, а чи можли, могли би ви вийти з ними на зв'язок, щоб вони з нами поговорили, оскільки ми як прості гравці пишемо, але відповідь, ну, відповіді у нас непростої немає, а ви як старший адміністратор можете з ними зв'язатися і пояснити дану ситуацію, і відстояти свою думку як Г С Держ. А просто, ну, я вам скажу прямо, не бояться говорити.
А, типу, я боюсь.
Я вважаю, що так.
Да.
Ну, моя суб'єктивна думка, це ж ніхто не засуджує за це.
Тому що ви не, ви не можете сказати свою думку, ви говорите просто все по шаблону. Як у вас написано, так ви це говорите. Свою думку висловити, скоріш за все, боїтеся, чисто суб'єктивна думка.
А, добре, дивіться. Якщо я буду е, висловлювати свою думку, це буде йти проти правил.
Ну то зробіть так, щоб ваша думка не порушила правила. Ви кажіть її в якійсь іншій формі.
Та воно тоді, дивіться, в- я, с- в мене така сама думка, яка і прописана в правилах. Е, Ви говорите, те, що в мене немає своєї думки, хоча в мене е, все така сама думка. Хоча ви її не знаєте.
Ні, у вас, розумієте, у вас кожна думка йде за правилами. Це називається робота по шаблону.
Добре, хай буде так, називайте це як хочете, знаєте, мене це сильно не хвилює. А, кстати, Павло Хмелюк, скинь мені докази на звільнення Єгора Фенікса.
Та, зараз.
Єгор Фенікс сам в скаргі надав докази, подивіться, про, по трудовій, він під, під цей, потрапив десятого фракцію, двадцятого без звільнення, десять днів бути на посаді курсанта.
Вова, я не у вас прошу докази.
Ну, я вам просто надав, тому що я ознайомився з цією скаргою, і я сказав,
Я також ознайомився з цією скаргою і вирішив, що з- мені потрібні докази на звільнення Єгора Фенікса.
ну, так докази в нього в самій скаргі є.
Мені потрібні докази від лідера С Б У Києва, який його звільняв.
Так, я згідний з рішенням е, Т- Теслюка, е, й- е, Вови Гапоновича, в нього він не, він не підвищився протягом десяти днів. Це раз. Два. В Діскорді можна повертати, що роль йому ніхто не видавав. Тобто йому роль або видала якась стороння людина, або роль в нього взагалі не було. Бо я в нього роль, я йому ролі не видавав, бо він на неї не подавав.
Почнемо.
І
Правильно.
Є логи.
особисто я його не бачив.
Є логи в Діскорді, можна по логам по- переглянути.
Ні, подивитися просто подачу на роль, він її не подавав, я дивився.
Чудово, Павлик, все рівно, скинь докази мені на звільнення Єгора Фенікса.
Так. Я не розумію, які тобі докази саме скинути. Скрин трудової книги.
Якщо докази він сам надав скаргу,
Дивись, звільнення, е, ти його звільнив за порушення за двома пунктами статуту. Це перше, те, що він там, як що там було? Е, не був...
не підвищується
Я отримав роль в
А, не
протягом п'яти днів.
Дискорді.
підвищився. Не підвищився. І другий пункт, це який там був?
Відсутність ролі у Діскорді протягом більше п'яти днів.
Ну, зараз. Туру-ту-ту-ту.
Тобто людина стоїть на одиничці десять днів, не підвищується ні ліво, ні вправо.
Ні-ні-ні. А, тут три крапка двадцять три заборонено бути відсутнім без погодження рапорту більше п'яти днів.
Ну, погоджений рапорт, в нього не було рапорту навіть.
Ну добре, докази на це.
А, ну так в таблиці підвищення можете глянути.
Так до чого тут таблиця зараз підвищення, те що заборонено бути відсутнім без погодження рапорту більше п'яти днів? Ви розумієте логі-, е, різницю трошечки між тим, що підвищення і якби бути відсутнім?
Ну, так рапорт де? В таблиці підвищення. Ну, так, так рапорт подається в таблицю підвищення, пане Коля. Чого ви кричите? Ну, я ж вам говорю по суті правду.
Ні.
Ну як ні? В рапорт сюди подається.
Бо то що є... Гоу! Дивіться, ви трошечки почитайте, що таке підвищення, а що таке бути відсутнім.
Ну, так він відсутній був. Людина не підвищилася протягом п'яти днів, рапорт не був поданий більше п'яти днів. На посаді.
Боже, я так зрозумів, то що це безсмислено говорити з вами. Павлик, а, не буде доказів, буде догана.
Хорошо.
Все.
Пане ГС, таке останнє питання, повернемося до тої теми. Чи можемо е, ми з Вовою бути поставлені не на заступника лідера, а на підполковника десятка? Це не є ки- ну, таким аж е, важливим постом, але
А, це не є важливим постом?
я кажу, ну ви ж мене не дослухали, це не є таким ключовим постом, але є старшим складом.
А яким це є?
Тобто ми будемо приймати, будемо приймати е, участь у житті е, фракції, але не будемо нею так в загальному керувати на рівні там підвищень, звільнень і так далі.
Я вам відкрию секрет.
Колишній ГС Держ, може ви знаєте, теперішній ГА нуль п'ять Іван С- і Артем Скакун мені сказав доцільно. Е, ви можете займати будь-які посади на цьому сервері, крім заступника і лідера за рішенням старшої адміністрації. Тобто я можу займати посади десятки, дев'ятки, вісьмерки, сімерки, не знаю, без різниці.
За рішенням старшої адміністрації.
Е,
Що вам сказати?
правильно, виключення було тільки на лідера і заступника за рішенням старшої адміністрації. Ну, пан Скакун, пан Скакун мені сказав прямо, ти можеш стати на десятку, показати свою роботу, і тебе на одинадцятку самі підвищать, якщо ти будеш добре працювати.
Добре, ви хочете від мене прямої відповіді?
Так.
Да.
Добре, тоді очікуйте, скоро вона буде.
Ну то ми зараз очікуємо.
М, Добре, зараз очікуйте. Павлик, протягом якого часу ти мені надаш докази?
Поїм і надам. Десь зараз сорок хвилин плюс-мінус.
Того сорок хвилин їсти.
Так що треба сходити в магазин, купити щось їсти, що я буду їсти.
Окей, я понял. Та ладно. Окей.
Пане Олександр, є ще запитання.
Все, більше запитань немає?
Пане Олександр, дивіться, ви ж самі перевіряли мою роботу.
Кажіть.
Пам'ятаєте?
Ну, таке сказав.
Ну, я таке сказав. Ви самі перевіряли мою роботу.
Звідки у вас ця інформація?
Чекайте. Е, ви перевіряли роботу, коли було замінування, я пам'ятаю, аеропорта Бориспіль. Ви заїхали на цьому, на Бугатті. Я вас затримав тоді. Тоді все провели, всю процесуалку. Ви сказали, що там все нормально, є там незначні порушення, з якими я постарав, які я постарався виправити. Але, в принципі, загалом е, все було нормально. Я ще тоді був е, працівником Ен Пе У е, Києва на десятці, підполковник, наскільки я пам'ятаю, тоді я був.
Угу.
Суть воно не змінить.
І зараз, е, ну, так ви бачили мої професійні здібності, і зараз ви кажете, що через якесь е, порушення ви мене не хочете ставити. Хоча, якщо переглянути ту ж саму історію покарань, на момент, коли я стояв на старшому складі, в мене не було ні одного порушення. Порушення в мене були тільки тоді, коли я стояв або там на молодшому складі, або взагалі без організації був.
А вас не смущає те, що ви це покарання отримали одинадцять днів назад?
одинадцять днів назад.
одинадцять.
Ну, я, я тоді, е, на кому я стояв?
Да.
Та,
Дивіться, мене не дуже сильно хвилює, на якому ви там стояли. Я бачу, що є видане це покарання, і бачите, що е, означає, що ви не вмієте трохи контр... е, конф... цей... контактувати з людьми.
а ви зараз адекватно з нами розмовляли, пане Олександр?
М, Дивіться, так як до мене, так і я.
А ми на вас підвищували голос, правильно?
Дивіться, я також не підвищував голос.
М, А якщо я зараз відеодоказ перегляну, де ви підвищуєте голос, то що тоді?
Відеодоказ, дивіться, ви можете навіть подати скаргу на форум.
Ні, ну,
Але те, що я так розмовляю в житті, те, що у мене такий голос, ну, я в цьому не винен.
особисте питання. Як ви оцінюєте свою стресостійкість?
Вам ще раз відповісти щодо по поводу особистих питань?
Ну, як ви оцінюєте?
Добре, дам тоді ще раз вам відповідь. На особисті питання не відповідаю.
Ну, це не є особистим, тому що ви при подачі заявки вказуєте це.
Так, особисте чи не особисте? А, ви вже ще навіть знаєте, що ми е, вказуємо при подачі заявки?
Так.
Якої заявки?
Ну, то конкретне питання.
ГС, ГС, посада лідера, заступника, адміністратора.
Конкретне питання.
Угу.
Як ви себе оцінюєте за шкалою стресостійкості від одного до десяти?
Настільки, скільки потрібно.
Я стояв е, на трошки іншому проєкті на посту адміністратора, тому в мене є досвід.
Добре, то ви думаєте, що це мене зараз дуже сильно буде хвилювати?
Ні, просто.
І це змінить е, суть е, вашу?
Ні, просто е, чисто заради того, що цікаво. Не одному мені.
Цікаво. Ну добре, мені цікаво, як ракети в космос літають.
Не одному мені.
Тож я щас
Ілон Маск на
А, ну то дивіться.
буду писати якимось е, представникам НАСА або ще там комусь, щоб мені розказали,
зв'язі.
Ні, дивіться.
що вони літають туди.
В ракеті є реактивне паливо. Коли потрібно.
Ні, я не запитую зараз вас, чому це саме так сталося.
Чому? Так вам же ж це цікаво.
Ми начитані.
Так якщо мені це цікаво, то я ж не вас питаюсь.
Чому? Так ми ж знаємо, ми можемо надати вам відповідь на питання.
Ну, тому що мені. Ну добре, то якщо мені не інтересно саме від вас.
Ну, тоді не знаю навіть, від кого вам цікаво.
Ви оцінюєте це як особисту неприязнь, чи що?
М, Та ні.
Та, мабуть, так.
Та ні, така невпевнена відповідь.
Добре.
Добре, на десятку нас можуть поставити?
Хай буде не впевнено, то на десятку подумаємо.
Ну, подумаємо. Ви сказали, що зараз буде відповідь.
Я не сказав, що зараз. Я сказав, типу, що очікуйте.
Ви сказали зараз.
Ні.
Ви сказали зараз, пане,
Сказали зараз. Я,
Ні.
пане Пуля.
я зараз. Я зараз включу відеодоказ.
Ні. І що? Те що я вам сказав, то що зараз очікуйте.
І там буде. Да.
Зараз очікуйте, якщо це писати у а, просто, наприклад, в поисковику, то там коми не буде між словами зараз і очікуйте. Це зараз очікуйте. Це один вислів.
Не розумію, що ви зараз вообще.
От і я не розумію, до чого зараз ця розмова.
Ну, то у вас конкретно запитують, на десятку нас можуть поставити? Так або ні? Конкретне запитання. І ми очікуємо конкретну відповідь.
Я вам пові- відповідаю. Я пораджуся з людьми, що, як вас це не має хвилювати з якими.
З якими? Ви ГС Держ. Ви контролюєте. Ви. То дивіться, ви ж контролюєте державний ранг.
Дивіться, я як ГС Держ, я а, вибираю рішення порадитись з іншими людьми щодо по поводу вас.
То ви ГС Держ.
Те, що я займаю ГС Держ посаду, то це не означає те, що я не маю права порадитись з людьми.
То може давайте ви краще станете на слідкуючого, а не на ГС Держ.
Я буду стояти на тій посаді, на яку мені довіряють.
Якщо ви не можете.
Давайте ви не будете вирішувати а, мої проблеми, які вас зовсім не цікавлять.
Якщо ви не можете. То якщо.
Ну, ма- як мінімум, не мають цікавити.
Якщо ви не можете вирішити конкретне питання і зразу йдете радитися з іншими людьми.
Добре, подайте скаргу тоді на форум. Гарного дня, до побачення.
Шаблон, шаблон.